В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх сьогодні у світлий день, коли є світло. Це великі обдарування і ласки, які ми маємо. Маємо сьогодні теж дуже світле Євангеліє, яке нам оповідає прекрасну історію звільнення і показує ще раз нам, хто такий Ісус Христос для нас. Маємо сьогодні історію про одну жінку. Була там одна жінка, яку тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Це показує е, тяжість цієї ситуації, в якій була ця жінка. Для мене особисто, оскільки знаю, що числа мають значення, не знаю, чи в цьому випадку не встиг дослідити, але число дванадцять – число повноти, повні такої гармонії чи достатку, що от, от дванадцять років мала дочка Яїра, дванадцять років хтось був недужий, тобто він вповні вже натерпівся. А вісімнадцять – це половина ще від повноти. Тобто для мене воно так звучить особисто як понад повноту. Ще стільки, ще в два рази більше, можна сказати, ця людина терпіла. Сказано, що була, яку тримав дух у недузі. Побачивши, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». Отже, перше ми маємо сам образ зла, сили зла, сили злих, злих демонів. Маємо повноту навіть понад міру. І це так само перегукується зараз з, можна кондиціонер стишити, з цією війною, яку ми чекаємо, коли, коли вже вона закінчиться, а вона далі продовжується, переходить в якісь інші формати. І для мене це таке якби знущання. Далі ті сирени, далі нові порції ракет. І тільки похвалюся, мав нагоду бути при дуже масовому обстрілі міста Запоріжжя, коли приїхав патріарх Святослав провідувати наш Донецький екзархат. З, з п'ятниці він почав цей урочистий візит. Сьогодні, в неділю, є освячення церкви в Кривому Розі, який є так само дуже обстрілюваний. І коли він приїхав, в самій церкві було десь біля десятка вибухів було.
Пролунало в церкві так, що аж люди поприсідали. Так вся церква сколихнулася, здригалася, при тому, що вікна були закриті, такий хрускіт в стінах я навіть почув. Такий, це вперше я в житті почув так, так сильно і так часто. І навіть це підкреслили самі в Запоріжжі, що ще такого не було. Отже, вороги відзначили приїзд патріарх, патріарха до, до Запоріжжя. Ось, і диякон, пам'ятаю, аж присів після одного вибуху і питання продовжувати службу, втікати, що робити. Звісно, ми молилися, бо знаємо, що Бог береже, Бог би дав знак нам духовним, що, що якщо би була якась загроза, щоб піти на це свідчення протестантів, навіть коли вони роздавали допомогу, і отримали натхнення перейти на іншу вулицю. І коли вони прийшли на, на ту вулицю, саме на то місце прилетіла ракета. І вони побачили, що Бог так їх попередив, щоб вони в іншому місці почали роздавати допомогу. Отже, маємо сьогодні е, е, тактику ворога, який е, не стільки хоче вбити, скільки, скільки хоче познущатися. Мене вразила, правда, сумна історія ще за коли, часів, коли я був у школі. Це ще було гей-гей, та, коли я був молодий. Це історія, коли ми поїхали в замки по Україні, і нас повели в музей інквізиції. І е, там дуже багато показувало способів, як катували людей. Чому дозволю собі зараз розказати, тому що сумні новини вже вас не мають вражати, ми вже свого роду привикли до них. І один із способів мені, мене найбільше вразив по педагогіці зла. Це коли людину кайданами прив'язували до ніг, тобто руки і шию прив'язували до ніг, і вона в такому стані перебувала півтора-два роки. Відповідно, перебудова всього організму, сухожиль і так далі було от в такому положенні. Суть катівні була, що після двох років такого життя людини приходив кат, відв'язував кайдани і різко розгинав людину, ламаючи кості, суглоби. В такий спосіб показували спосіб тортур. Я собі подумав, навіть інші такі, коли брили налисо, вдягали якийсь е, шлунок е, коров'ячий, і волосся, коли вростало в шлунок, не могла, не могло рости, і росло в голову, від таких болів людина просто сходила з розуму. Е, багато, напевно, що історії я вам не буду розказувати, що мій юнацький розум вразили, бо це не є позитивне. Але я зрозумів, що ворогові не йдеться, щоб вбити, йдеться, щоб дати якісь терпіння, дати цю муку. І саме це сьогодні, як і в середньовіччі, як і в Старому Завіті, як і, і в сьогоденні, ми маємо знову ж таки ті, ті самі педагогічні методи від зла. Мушу похвалитися, вчора було звільнено нашого, як би сказати, сина парафіян, колишнього парафіянина. В Енергодарі він працює на атомній, і його зловили там, тримали, бо наклеп зробили, що він був в теробороні, ті владі не подобаються, ті люди, які були в теробороні. І кілька днів його там тримали, без їжі, без нічого. Наші парафіяни пробували його визволити, не вдавалося, але його відпустили. Тому е, тактика не помінялася. І сьогодні ми маємо знову ж таки відгомін історії цієї тактики, коли ворог тримав жінку вісімнадцять і була вона скорчена, скручена. Для мене стан такий, він, звичайно, скорчений собі, не можу ще цього навіть до кінця уявити, але однозначно він пов'язаний з неволею, тобто людина вільно не може рухатися. І так, так роздумав собі про людину. Людина буває в трьох станах. Або вдома, або в подорожі, або десь в місті в якомусь тимчасовому, чи на відпочинку, чи буде, що пішла в гості, чи пішла по справах, чи на роботу. Ці три стани. І ці три стани всі показують, що людина є вільною. Вона вільно може поводитися вдома, вільно може пересуватися, вільно бути в місті тимчасового перебування, де вона є. Ворог хоче це обмежити. Тобто суть диявола, нагадаю, вбивати, нищити і все, що від негативу походить, це в Святому Письмі сказано, ворог прийшов, щоб вбивати, нищити, погубити, а Ісус прийшов, щоб визволити. І тут починається ця прекрасна історія визволення. Побачив її Ісус і покликав її, і промовив до неї. Дуже важливо, що Господь кличе. Часто Ісус, як згадуємо в Святому Євангелії, задає запитання: що хочеш, щоб я тобі зробив? Або чи ти хочеш, щоб я тебе зцілив? Конкретно запитує, або е, простягни руку твою, тобто хоче якоїсь дії від людини постійно. Дуже часто він запитує. Як ви думаєте, чому Ісусові треба питати людину про, про, про таку річ, яку людина, чи ти хочеш, щоб я зробив тебе е, е, зрячим? Ну, питання, вибачте, нелогічне. Чому Ісус дуже часто питає в Святому Письмі е, тих, кого перед тим, перед самим зціленням, чи ти хочеш, щоб я тобі це зробив?
Щоб, щоб віра була.
Щоб віра була, вільна воля. Ще є якісь версії? Бо...
Що
І що то робить Ісус проти?
Що хочеш, то і отримаєш.
Так, тобто він хоче побачити бажання людини, вільну волю.
Мені здається, це правила законів духовних. Напевно, що, напевно, що колись, коли людина дала волю, можливо, гріхові, я не знаю, чи всі ці, які були в той час вважалися, що вони мали гріхи, що саме за гріхи це, але йди більше не роби, сказав він до жінки, яку спіймали на перелюбі. Тобто є певний дозвіл. Я своєю волею приймаю зло, приймаю, даю дозвіл дияволу, диявольським законам діяти в моєму житті. А тепер я хочу запросити інший закон. І це є офіційне проголошення законів Божих. Тобто, якщо ти підійшов до Бога, попросив або сказав Богові так, то ти вже не сказав так дияволові. Тобто, якщо колись ти сказав так дияволові, тоді треба перше сказати так Богові, і тоді Бог почне діяти. Такий закон у всьому. Мусиш мати паспорт якоїсь країни, до якої належиш, мусиш мати там код, мусиш мати визнання, мусиш мати ну, якесь оприділення, хто ти є в цьому суспільстві, це по світських законах, щоб ті закони мали на тебе вплив. Так само тут. Тут людина оприділяється, чи вона хоче покоритися. Дуже часто ті, що попросили, просили, падали на коліна перед Богом, це вже був символ визнання його Богом, Спасителем. І тоді вже якби само зрозуміло, що людина, якщо поклоняється йому, чи жінка, яка доторкнулася до нього, потім що він почав запитати, хто до мене доторкнувся, і вона, жінка, впала в ноги, і аж тоді почався цей діалог. Тут цього немає. Тут є чіткий наказ, е, жі, е, зараз, бо побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї. Ти звільнена від недуги твоєї». Це був наказ. Наказ, напевно, що Ісус має владу кинути тоді, коли хтось без волі людини накинувся на неї. Це притаманно тому ж злому духові. Тобто, якщо беремо так по духовних законах, з того досвіду, що я маю, жінка не була грішна, і вона не була винна в тому, що е, дух її тримав аж вісімнадцять років понад міру, тримав у недузі. Він хамовито, нагло захопив її тіло і мав владу над нею. Тому Ісус безцеремонно наказує, не питаючи жінки волі, тому що хам захопив і хама треба вигнати. Таким же ж методом брутальним, який він це зробив, без питань, без суда і слідства.
І тому Бог настільки справедливий, що Він буде приходити в ті моменти життя, коли хамство буде, буде в, в тій, в тій сфері робитись. Тобто, якщо є якась хвороба чи якийсь, ну, наглий випадок, то Господь приходить своїм зціленням. Якщо людина сама не догледіла, була неуважна, не дотрималася техніки безпеки, має наслідок якийсь на здоров'я, ну тоді несе наслідки лікування. Тут може бути зцілення, може не бути. Я не є фахівець від зцілень, тільки моя приватна версія. Отже, бачимо велику, величезнющу любов і тактику Ісуса до, до хамовитої поведінки злого духа, який понад міру, понад міру знущався з цієї жінки. І ця ревність показується, як Ісус е, далі обороняв її і поклав на неї руки, вона зараз же, зараз же. Тобто ворог він не питається, чи можна захоплювати міста, чи може іти, чи люди би хотіли, щоб ми бомбардували їх. Тобто нас в Енергодарі навіть заходили вороги, підходили до міста кілька днів, а насправді прощупували, не знаю, тактикою, стільки є за, проти і тому подібне. Але так чи інакше захоплене місто. І зараз діють їхні закони. І не можна ні в'їхати, ні виїхати. Тобто вони діють безцеремонно своїми законами, своїми правилами. І це називається, ну, для мене по-хамськи. Так як я це відчуваю. Присвоїли не своє. І тому, і тому Ісус поклав і зараз же випросталася, почала прославляти Бога. Ця реакція прослави Бога завжди є у вільної людини. І вільна людина, коли славить Бога, вона свідчить, що вона є вільна. Коли людина співає гімн, наприклад, України, це так само і свідчення, що вона зараз має можливість співати. В Енергодарі можна попробувати заспівати гімн України, відповідно, приїдуть за тобою і тобі забороняться. Тобто людина вільна починає славити Бога. Це є ще одна ознака, чому в церкві є прослава, щоб кричати в духовний світ: ми є вільні, диявола, ми є вільні. І то, що ми співаємо «Алелуя» чи ті стишки, це є спів волі, який ми показуємо духовному світу, щоб він відійшов геть, бо тут діють закони Божі. Захистив її перед начальником цієї синагоги, який був обурений, і народ, а весь народ радів усім славним учинкам, які він робив. Тому ще раз нагадую цю істину, про яку ми вже чули не раз, напевно, що, але в якій ми утверджуємося, що Бог нас любить сьогодні.
Бог нас любить, і е, ми не відчуваємо до кінця цієї любові, бо є гріх. Є, є то або наш гріх, або чужий гріх на наш. І тільки це заважає нам відчувати цю любов, відчуття цієї вільності. Але є Спаситель. І сьогодні Спаситель якраз показує те, що Він спасає. Коли людина понад міру натерпілася, і він не буде питатися волі цієї жінки, чи вона хоче, бо, звісно, що не хоче ніхто, хто створений для волі, для життя, на образ і вподобу Божу, не хоче бути зігнутим, скорченим. І він виганятиме з кожної сфери, де хам прийшов, він буде давати визволення. Сьогодні свідчення, що він буде приходити і приходить. Скільки би людина не перетерпіла, скільки би не мала клопотів, понад міру навіть, вісімнадцять років, що для мене означають, Ісус завжди буде приходити і звільняти. Тож маємо прекрасного Спасителя, найкращого, найсильнішого, най-най-най. Якщо можна людською, українською мовою це все ем, випітити, синоніми віднести, маємо Бога Спасителя, Ісуса Христа. І Христос, навіть на відкриття для мене, бо я щось так десь, певно, в семінарі не дослухав, Христос вважав, що коли Ісус Христос помер на хресті, то в символ тої події називається Христос. Ні. Ісус Христос є Спасителем, і це називається Христос. Тобто Він Христом ще був до розп'яття. Тобто маємо конкретно, що Він говорить, я є Спаситель, я є Христос, повірте в мене, надійтеся на мене. Не доходить. Я вон спасаю вже, жінку спас від, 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 від такої недуги, тому що я є Спаситель, в мені є спасіння, я вам покажу, куди спасати, як спастися. Він всім кричить, що Він є Спаситель. І сьогодні Він нам нагадує, хто Він є для нас. Тож, коли ми маємо ці сфери в житті, які по-хамськи захоплені законами зла, чи це буде якась погана звичка, чи це буде е, недуга, чи це буде, що ми не маємо кінцівки, е, хто буде слухати цю проповідь в Ютубі, можливо, е, після воєнних е, тарапатів, я так м'яко висловився, то щоб ви знали, що Ісус вже спас. Ісус прийшов і спас кожну цю проблему, Він помер за неї, і сьогодні Він нагадує нам, що Він є Спаситель, той, хто його визнає. Я не кажу, що всі проблеми пропадуть. І е, коли хтось зрозуміє, що має Спасителя. Але життя з проблемами тоді зовсім інакше. Дуже багато я бачив людей, які на інвалідних візках, які є щасливіші за тих, які мають руки і ноги. Нік Вуйчич, в ній Нік Вуйчич є цьому свідчення. І книжку недавно ми його придбали, дружина почала читати. Тобто людина без Спасителя ну нікуди не, не може подітися. І так розкажу приклад, може більше з нашої родини.
Наш родич виїхав з Енергодару, в Бурштині проживає в родичів, знайомих для мене, родини. І тут вже важко це жити, бо має свої якби дві сім'ї, там вже три сім'ї, можна сказати, ні в гості, ні, ніхтось не може прийти, зайнята кімната, так далі. І треба переселитися в, в інше житло. Знайшов інше житло, е, треба перенести ті всі речі, почати харчуватися самостійно, бо там була жіноча половина, яка якраз готувала постійно, тут, тут він буде жити сам. Я собі подумав, а для чого людина живе? Ну, жити на квартирі, отримати пенсію, е, піти купити щось в магазин і знов прийти і жити. Ну, є собачка, собачку ще вигуляти. І то собачка появилася, могла не появлятися, появилася, щоб була нагода виходити на вулицю. Ціле життя людини. Я зараз без осуду, без критики. Людина просто живе. Я не знаю, чи він не ходить до церкви, з того, що знаю. Він не живе в спільноті. Просто жити, щоб їсти, і просто жити, чекати на, на, на перемогу, перебувати в місті Ікс, чекаючи події Y і все. Я зрозумів, настільки світським людям є, ну, утопічно жити без Бога. Коли нема ні церкви, ні спільноти, ні харитативності, ні добрих діл, ні свята Миколая, нічого нема, ні реколекцій, тільки телевізор, я не знаю, можливо, тільки телевізор, новини і тарілочка, і пенсія, все. І чекати до чого? До смерті. Просто, щоб тебе потім поховали в Бурштині чи в Донецькій області, звідки він є, чи може переїхати в Донецьку область жити. Я не знаю цілі життя. Але коли я чую, що людина без Бога, коли немає Спасителя своїм Спасителем, ну мені, знову ж таки, не хочу судити, не говорив з цією людиною, не можемо говорити про людину без людини. Але якщо просто так собі аналізувати досвід багатьох людей, які я знаю, які не мають Бога, то це найгірший стан. При тому, що він ще не грішник, не має там, напевно, не наркоман, не бандит і не тому подібне. Тому життя без Спасителя я не, не, не назву життям. Це є просто існуванням або, або дочікуванням смерті. Наостанок тільки зупинюся на цьому, що Ісус сказав до неї, Ісус покликав її і промовив до неї. Я не знаю, чи вона навіть встигла підійти, може і не могла підійти. Бо до сухорукого сказав, простягни твою руку, і коли він простягав, вона в цей час ставала здоровою. Дуже важливо, що Бог кличе і, власне, зробити цей акт приходу до Господа, прийняття цього Господа.
Похвалюся ще раз за жертводавців, які через оцю камеру, через цю камеру, та камера коштує дві тисячі, вислали дві тисячі. Я похвалився пару місяців тому сім'єю, яка місцевих нуждарів, які живуть на квартирі, С Ж О, це якби складні життєві обставини, зламане бедро, вона не може працювати, чоловік теж не може працювати, бо сидить біля неї, якби дуже сумна історія. І хтось з-за кордону вислав дві тисячі гривень для них, саме для них, для тої сім'ї, про яку ви говорили на проповіді. Я вже й не пам'ятаю, то було давно, про яку я сім'ю говорив, але потім дослідив і взнав, що саме за цю сім'ю. Я купив ліків, тих, яких вони хотіли, обезболюючих, вітамінів, приніс їм, півтора тисячі заплатив за комуналку, за комунальні послуги, які там заборгованість велика, бо вони не працюють. Скажу зразу, є, є обман дияволом, і люди мають схильність до алкоголю. Це така велика, великий скорч, який має людина. Пару місяців проходить, ще там допомагав, ще багато допомагав і від Карітасу їм, хотів якби показати цю руку Бога, цю спасительну руку Бога. На вулиці зустріли мене, продавали квіти. Краджені квіти, даруйте, що так уточняю. Вночі вони десь їх дістають і потім продають тут. Молодці, що не сидять вдома. Не хвалю їх, що вони беруть квіти. <laughs> Але не, не знаю, не, не, не питають, як я бачив, як, як чоловік про це розказував, скриваючи, що пішла жінка за квітами вночі. От, і ми хочемо взяти шлюб. Коли до вас можна прийти взяти шлюб? Це все було тільки там. Людина ні разу не прийшла, ні разу не позвонила до представника Бога і не прийшла до церкви. І я зараз до них не ходжу. Я зробив все, що міг, я на той час дав. Але людина не зробила кроку у відповідь. Не хочу, звісно, щоб приходили, там дякували чи ще щось. Хочу, щоб вони прийшли до церкви, щоб тут отримали. Бо я маю ще кілька, я маю чим в житті займатися, не буду одними тільки переживати. Тобто приклад я даю негативний, коли людина не приходить, тоді не зможе отримати. Отже, маємо сьогодні приклад хамської поведінки диявола, традиційної, в його ж стилі. Маємо е, людину, яка, яку Ісус кличе, і вона робить цей крок. Я думаю, крок навіть в душі, що вона прийшла до Нього. Маємо конкретне визволення Спасителя, який нашим Богом і Спасителем, якого ми проголосили.
І тоді Дух Святий дає нам цю силу покаяння, дає нам силу переміни життя і життя в повноті у церкві, зростати з Ісусом в церкві. На значення і ролі церкви я теж привів приклад, тому маємо сьогодні всі пункти керигми, в які є конче до спасіння, про Божу любов, про гріх, що є Спаситель, Спаситель дає нам Духа Святого і увінчується все все життям церкви. Тож дякую, дорога церква, що ви є тут, що ви є присутні, і ті всі, що будуть слухати, і ті, що е, є тут, моляться конкретно, і що хотіли, можливо, і не прийти, ви всі є цією церквою духовною. Тож сіймо, сіймо, сіймо е, цю єдність, показуємо доброту Бога, свідчимо про те, що Він є нашим Спасителем, зростаємо разом у спільноті, в Євхаристії, навіть під час святкування того свята Миколая, яке гряде. Тобто ми постійно є в, жив, в живій спільноті, і ця спільнота – це є наше життя. Я тільки на, на завершення похвалюся, що я запланував переїжджати на іншу парафію, тому що є потреба в священникові. Я не вчився, не маю п'ять дипломів духовних для того, щоб бути кризовим менеджером благодійному фонду «Карітас Кам'янське». Це для мене була тимчасова така посада, але хочу йти далі, але тільки там немає житла в тому селі, прифронтова зона, Томаківка. І я зрозумів, що не важливі маєтки, які ти маєш чи стіни, а важливі люди, які є біля тебе. Це не образа вас, що я йду, а це є свідчення, що я буду там, де будуть люди. І церква є там, де є люди, а не де є квартира куплена, чи де є стіни, там чи інакше. В Європі є багато стін. Це приїхав отець Тарас, свідчив багато стін церковних катедр Франції, які перетворили на музеї. Стіни були, стіни, люди навіть на ці стіни, каже, не було цементу, яйця давали, волосся свої жінки давали, щоб ці стіни повстали, а вони зараз є пусті. Дітям не треба тих стін, бо десь загубилося щось, десь не передалася ця єдність церкви, десь забули, хто їхній Спаситель. А ми сьогодні маємо, повірмо, всі благодаті. Тож дякуємо Богові, що Він нас спасає. А точніше, як сказана фраза, Бог нас, нас не спасає, Він вже нас спас. Що Бог нас спас, ми просто сьогодні це ще раз пригадали і дякуємо за лас-, за ласку церкви і світла, яке ми маємо, і доброти, любові, і спокою, яке зараз є. Не лунають вибухи, ми не здригаємося, це теж, я думаю, ласка Його благодаті. Бо дати би волю дияволові, то тут би ми вже здригалися. Він знає, коли є служба, він знає, коли є Євхаристія, і він би хотів перешкодити, але Господь тримає нас завжди. Тож дякуємо доброті Бога і продовжуємо славити Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!